Я думаю, всі вже прекрасно чули про мирний план від РФ. І знаєте, мене дуже сильно дивують оті коментатори під цими відео, які пишуть: ні, ніяких там перемир'я, тільки б'ємся до кордонів 91-го року, ніяких договорів там з агресором. Знаєте, давайте от говорить чесно, так от і об'єктивно. От конкретно наша армія, вона може відбити ті території, які захоплені, ну, максимум там тиждень назад, поки ще ворог там не зміг конкретно, знаєте, так основательно окопаться. А ті території, які вже там захоплені місяць, півроку і там роками, про них навіть мови бути не може, оскільки у нас банально немає засобів, щоб відбивати ці території, бо вони потребують величезного кількості засобів, техніки, людей, чого у нас банально немає. Техніку нам в потрібній кількості не дають, а наші люди вже стомилися. Чого ці ТЦКшники кошмарять всіх людей в кожному місті? Того, що люди вже добровільно не хочуть йти на цю війну. То, знаєте, добровільно ніхто йти не хоче, але писати коментарі ні, б'ємося до останнього, там, до 91-го року кордони, оце всі можуть. Знаєте, мене оце так дивує, блін. Давайте говорити об'єктивно. На сьогоднішній день ті умови, які пропонує РФ, вони максимально ідеальні, оскільки вони готові віддати абсолютно всі території, і навіть Крим вони згодні поділити, щоб він був незалежним, але одночасно підпорядковувався і РФ, і Україні. Але там не буде ні військ РФ, ні українських. Тобто це буде така максимально демілітаризована територія. Чим погано? На мою думку, прекрасно. Єдине, що вони не хочуть віддавати, це Донбас. І давайте об'єктивно, а чи потрібен нам Донбас в такому вигляді, в якому він зараз є? Послухайте будь-кого з наших військових. Всі як один скажуть, що там 90% населення – це ждуни, які постійно здають наших військових, наводять на них ракети, артобстріли, здають їхні позиції і так далі, і так далі. А тепер уявіть собі ситуацію. Величезна кількість людей з Донбасу от зараз воює проти України, вбиваючи наших людей. А тут ми забираємо назад Донбас, і як ви уявляєте жити з цими людьми під одним дахом? Що ще вчора вони вбивали наших, а сьогодні що? Ну, мир, дружба, редиска, ну такого не може бути. Тож люди з Донбасу, вони не хочуть бути з нами, вони не хочуть бачити там українську армію, і хрен з ними. Хай валять в ту РФ, якщо їм так сильно там хочеться. В чому проблема? Безперечно, я згоден, що це перемир'я, це не кінець війни, це просто, ну скажімо так, передишечка ще до більш грандіознішого, більшого махача. Того, що ну, РФ ніколи просто так не відступає. Згадайте сценарій, ну, Афганістану того ж. РФ перший раз пішли, провоювали 5 років, нічого не вдалося. Вони повернулись назад, зробили роботу над помилками, невеличка передишечка і пішли на другий заход, і ще 5 років провоювали, і вже з результатом, вже, скажімо так, з перемогою.
Тож ті, хто думають, що от ми там, значить, зараз вже договарюємося з РФ, все вже буде мир, дружба, редиска. Ні, друзі, це буде просто підготовочка, і через кілька років буде ще більший заміс, ще більший, скажімо так, більших масштабів. Отож, на мою думку, ті умови, що нам пропонують зараз, вони круті, але після цього треба не звісити ноги і відпочивати, а дуже комплексно і, ну, гармонійно готуватися до наступних бойових дій, які обов'язково будуть, ну, через, я не знаю, через років 3, через 4, коли там РФ буде готова. Тому що на сьогоднішній день ні РФ, ні Україна не можуть наступати. Це прекрасно показав сценарій нещодавнього російського наступу на Харків, який прекрасно провалився, того що РФ вже не в змозі, вже нема у них так само ресурсів робити повномасштабні такі широкомасштабні наступи. І так само Україна не має ні засобів, нічого. Плюс ще й прекрасно знаєте, що наші партнери хоч і дають зброю, але не дають повний карт-бланш. До прикладу, ми бачимо російські авіадроми на їхній території, але стріляти туди не можна, те не можна, це не можна, того що ніхто не зацікавлений в повному розгромі РФ. Всі просто хочуть, щоб Україна зберегла свою незалежність, але про повернення всіх територій на початок 91-го року мови йти не може.